В Одесі провели в останню путь заступника командувача з авіації, начальника авіації Командування Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Спостерігаючи за любов'ю Василя Семеновича до неба, авіаційних бойових машин та взагалі до армійської служби, важко навіть було уявити той день, коли цей енергійний генерал може сказати «досить, налітався». Адже торік Нікіфорову виповнилось шістдесят, а він і не думав розлучатися з небом та штурвалом літака.
Ми днем і ночі працюємо. Да. Вже відновили чотири льотчика бомбардирової авіації, от, шість льотчиків штурмової авіації ночі. І основна задача наша – це підготувати льотчиків на клас.
Іноді здавалося, що його не цікавили високі посади, звання, будь-які привілеї. Для нього понад усе були літаки, а ще турбота про молоде крило військової авіації.
В строєвих частинах вперше готуємо молодих льотчиків для бомбометання, ну, то в роботі на полігонах, це на літаках Ел тридцять дев'ять. Обично ми цим не займалися, займалися це в училищі, от, а в строєвих частинах це не займалися. Тобто він вже ознакомиться з полігоном, з режимами, з маневрами, і йому буде проще набагато потім і економніше працювати вже на основному типі літака, тобто Су двадцять п'ять, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири.
Він вчив любити авіацію і бути відданим їй. Відпрацювавши на міжнародних навчаннях «Сібриз», Нікіфоров летить на спільні тренування НАТО «Кооператив-партнер». Згодом бере участь в міжнародному показі авіаційної техніки «Авіасвіт двадцять один» і не полишає турботу про мирне небо Євро двадцять дванадцять. Його величезний досвід вражав молодих і бувалих, його талантом захоплювались іноземні аси неба, а колеги просто пишалися, що служать поруч з пілотом-легендою. Він літав, доки йому дозволяло здоров'я.
Він літав до останнього свого подиху. Останній політ його був дев'ятнадцятого грудня. Ми літали в зону АТО, він повернувся і каже, що щось, я бачу, щось двоїться в очах. Треба перевіритись. Згрупіруюсь нормально. На жаль, важка хвороба забрала від нас його.
В останню путь легендарного авіатора прийшли провести мешканці Одеси, військовослужбовці гарнізону, товариші по службі, родичі та близькі. Поховали Василя Нікіфорова на Таїровському кладовищі.